І далі будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту. Я нагадаю, що незмінно ми робимо це за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, від початку минулої доби на фронті тривають жорсткі бої. Наші захисники продовжують відбивати атаки ворога. Вони намагаються зупинити його просування. Найгарячішими точками залишаються це Покровський, Сіверський, Лиманський та Куп'янський напрямки, де тривають бойові зіткнення та авіаудари. Українські війська тримають рубежі та намагаються виснажувати ворога по всій лінії фронту. І далі пропоную подивитися більш детальніше і поговорити про кожний з напрямків. Розпочнемо ми традиційно з північно-слобожанського та Курського напрямків. Напередодні українські захисники відбили 3 атаки загарбників. Ще один бій триває. Також напередодні з'явилася інформація про те, що Збройні сили України встановили українські прапори в різних точках Олексіївки на Сумщині. Контроль над населеним пунктом поступово відновлюється. Про це повідомили в 225-му окремому штурмовому батальйоні. При цьому росіяни намагаються оборонятися в цьому селищі, але все ж таки це марно, їх винищують і відступати вони не здатні. І під таким своїм спробами все ж таки закріплюватися і продовжувати залишатися в Олексіївці, вони все одно тікають, та наші захисники, наші оборонці намагаються виганяти їх з цієї раніше займаної території. Але бачимо, що поки що наш Генштаб цю інформацію ще не підтверджував. Ну і, власне, аналітики Deep State також ще не провели зміни на онлайн-мапі, тож будемо чекати уточнень. Далі будемо говорити про південно-слобожанський напрямок. Напередодні з Сил оборони відбили 2 ворожі атаки, ще 5 боєзіткнень тривають. І традиційно росіяни намагаються атакувати, не змінюють свій напрямок. Це поблизу Вовчанська. Бачимо, що саме це місто постійно перебуває під обстрілами та під постійними атаками з боку росіян. Ну і так само росіяни намагаються атакувати в бік Отрадного. Бачимо, що так само цей населений пункт перебуває під пильною увагою росіян і намагаються вони штурмувати якраз поблизу, бачимо, що безпосередньо державного кордону з Росією. На Куп'янському напрямку наші воїни успішно зупинили 6 наступальних дій ворога в районах Степової Новоселівки, Нової Кругляківки та Куп'янська. І хочеться зупинитися більш детальніше, звичайно, що поговорити більш про Куп'янськ, адже основний напрямок удару на Куп'янському напрямку – це безпосередньо це місто. Його окупанти намагаються атакувати з кількох напрямків. Про це заявив речник оперативного стратегічного угруповання військ Дніпро Віктор Трегубов. Він говорить про те, що фіксуються постійні спроби російських груп проникати в місто, які відбиваються українськими захисниками. Постійні є атаки БПЛА, артилерію, всім чим можна. Ситуація там складна, говорить Трегубов. Це вже фронтове місто. От чи продовжують росіяни використовувати Трубу, цю так звану газову трубу для наступу на Куп'янськ. Він говорить про те, що станом на зараз росіяни її вже не використовують. Водночас він додав, що російські ДРГ постійно намагаються проникнути в місто. Якщо подивитися на цей напрямок, це зазвичай малі групи до 5 осіб, але їх може бути дуже багато в один конкретний період часу. Вони намагаються використовувати свою чисельність, просочуватися крізь українські позиції. Відповідно, завдання знищити їх ще до того, як вони туди пролізуть, ідентифікувати та знищити. Аби не було легко росіян ідентифікувати, вони намагаються перевдягатися в інший одяг, в якийсь цивільний одяг. Знову ж таки, бачимо, що ця тактика, вона не змінюється, вони лише змінюють напрямок, вони намагаються її застосовувати на різних ділянках фронту, ну і так само поблизу Куп'янська. Я нагадаю, що раніше ми говорили про те, що російські загарбники, вони намагалися проникнути через газову трубу безпосередньо до самого Куп'янська. Робили вони це ось таким чином, спочатку від Лиману Першого до Радьківки, і вже потім безпосередньо до Куп'янська, і потім стало відомо про те, що цих окупантів втопили в трубі, якою вони намагалися дійти до Куп'янська, а їхні спроби переправитися через річку Оскіл на човнах постійно присікає наша артилерія. Тому бачимо, що наш Куп'янськ перебуває під нашим контролем, хоча справді зараз досить активно росіяни посилюють свої спроби та намагання саме просуватися в бік цього міста. Далі будемо говорити про Лиманський напрямок. Напередодні відбулося 12 бойових зіткнень поблизу населених пунктів Греківка, Новомихайлівка, також поблизу Колодязів, Торського та Новоселівки. І деякі бої досі тривають. Якщо подивитись на Лиманський напрямок, то бачимо, що по всій лінії бойового зіткнення росіяни намагаються атакувати, посилюються ці спроби штурмів, спроби просуватися далі на Лиманському напрямку, але бачимо, що ситуація залишається останні кілька днів без змін. Аналітики Deep State не демонструють зміни на онлайн-мапі. Ну і наш Генштаб говорить про те, що всі ці спроби росіян просуватися пресікаються, повністю знищуються нашими військовослужбовцями. Тому наш Генштаб говорить про те, що всі ці атаки були відбитими. Далі будемо говорити про торецький напрямок. Напередодні російська армія 8 разів атакувала в районах Плещіївки, Русиного Яру, Полтавки та Торецька. Наразі бої тривають у двох локаціях. І авіаудару кабами зазнала Костянтинівка. Знову ж таки, якщо подивитись на торецький напрямок, тут так само, на жаль, не змінюється і напрямок удару залишається основною ціллю. Це безпосередньо місто Костянтинівка. Ну і, власне, росіяни намагаються з кількох напрямків, із Русиного Яру бачимо, і поблизу Плещіївки, Катеринівки, вони намагаються таким чином просуватися безпосередньо до самої Костянтинівки. Але бачимо, що ситуація на торецькому напрямку також без змін. Це підтверджує і наш Генштаб, і аналітики Deep State. Далі будемо говорити про Покровський напрямок. Напередодні росіяни більше ніж 30 разів намагалися проникати на наші позиції.
Посилювалася інтенсивність поблизу населених пунктів Паньківка, Никанорівка, Новоекономічне, Червоний Лиман, Промінь, Звірове, Удачне, Котлине та Дачне. І деякі боєзіткнення досі тривають. На Покровському напрямку бачимо, що кількість населених пунктів, вона залишається, напевно, найбільшою, якщо порівнювати, наприклад, з іншими напрямками. Ну і, власне, кількість цих штурмових дій так само вони посилюються і, попри все, намагаються все ж таки кидати всі свої зусилля саме на Покровський напрямок, аби просуватися далі. Але бачимо, що ситуація на цій ділянці фронту так само без змін. На Новопавлівському напрямку напередодні агресор 12 разів намагався просунутися в районах населених пунктів Філія, Зелений Гай, Піддубне, Маліївка, Січневе, Комишуваха, Вороне, Новомиколаївка та Запорізьке. І деякі боєзіткнення досі тривають. Знову ж таки, якщо подивитися безпосередньо на лінію бойового зіткнення на Новопавлівському напрямку, то бачимо, що цей напрямок ударів на цій ділянці фронту, він не змінюється по всій лінії бойового зіткнення. Росіяни намагаються наступати, намагаються просуватися і попри все знаходять якісь невеличкі такі діляночки і вже б'ють ось так точково. Бачимо, що ця лінія фронту, вона формується, ця червона зона, бачимо безпосередньо на онлайн-мапі, що вона навіть формується ось такими відтинками, тобто вона не є цільною, не є ось такою рівномірною, скажімо, а все ж таки такими невеличкими відрізками утворюється. Це означає, що росіяни знаходять невеличку ділянку фронту, яка, можливо, менш захищена, і намагаються просуватися. І саме ось така вже лінія навіть утворюється безпосередньо, якщо подивитись на онлайн-мапу, і таким чином вони намагаються просуватись далі і далі. Але попри все, наші хлопці та дівчата намагаються не дати їм цього зробити, не дати їм розширити свою лінію фронту, вирівняти її. І тому попри такий формат, який утворюється на Новопавлівському напрямку, що росіяни підкидають свої резерви і намагаються попри все розвивати свій напрямок в бік Дніпропетровської області, все одно ми намагаємося зупинити їхнє просування та не дати ось таким чином захопити ще більше наших українських територій. Але попри це, на жаль, росіяни ще й постійно обстрілюють безпосередньо ті населені пункти, які знаходяться біля лінії бойового зіткнення, ну і обстрілювати так само наші українські позиції. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили одну атаку поблизу Ольгівського. На Оріхівському напрямку ворог 4 рази намагався йти вперед на позиції наших підрозділів у районі Кам'янського, а також поблизу Новоданилівки. Бачимо, що знову ж таки у зведення Генштабу з'являється населений пункт Кам'янське. Росіяни час від часу намагаються його атакувати, штурмувати, просуватися на цій ділянці фронту, але бачимо, що ситуація так само без змін. Ну, ось такою була, власне, такі були події і така лінія бойового зіткнення станом на зараз. А я традиційно обіцяю, якщо буде вона змінюватися, оперативно будемо вас про це повідомляти.